Я тобі покажу, як зробити ідеальний вечірній макіяж. Сьогодні ми робимо макіяж косметикою Оріфлейм. Починаємо з праймеру, він містить гіалуронову кислоту і класно зволожує. Далі стійкий тональний крем з мінералами та S P F двадцять ідеально на літо. Наношу чимало консилеру, бо в вечірньому макіяжі обличчя повинно бути ідеальне. Рідкі рум'яна і хайлайтер два в одному створює ефект вологої шкіри. Промальовую брови олівцем, до речі, дуже зручно, можна і форму зробити, і окремі волоски промалювати. І ще є щіточка. Переходимо до очей. Спочатку набираю більш світлий колір з палетки Оріфлейм, а темним затемнюю зовнішній кутик ока. На рухому повіку наношу рідкі сяючі тіні. Просто подивіться, яка краса! В слизову наношу чорний олівець для того, щоб очі були більш мигдалевидні. До речі, він дуже круто тушується. Малюю гострі стрілки лайнером, куди ж без них. Туш The Wonder Lash дає і довжину, і об'єм, і розділення, і підкручування. Ну і на солоденьке помада з гіалуроновою кислотою, яка надає ніжний колір та пом'якшує губи. Ну що, як вам макіяж?